Якщо ми говоримо про великих одеситів, євреїв, чому не Володимир Жаботинський? Так?
Він був заборонений радянською пропагандою, радянською системою, і навіть останні десь до 14-го року про нього майже ніхто і не говорив. Про популяризацію його як одесита, як представника одеського середовища і як людини, яка ще на початку, в кінці 19-го, на початку 20-го століття була союзником українського національного відродження, і він в своїх роботах часто на цьому наголошував, що і єврейський народ, і український народ в однакових умовах, і ми обидва наших народи під гнітом Російської імперії і маємо Да, вирішувати ці всі питання.
маємо однакового ворога.
Одного ворога і все інше. Про це ж не говорилося. Його об'явили поза законом.
Дійсно вбачав спільні інтереси і українського народу, і єврейського саме на шляху до незалежності. І при цьому він народився в Одесі.
Я впевнений, що з часом одесити все-таки вшанують належним чином пам'ять цієї постаті, видатної, великої постаті.